Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Отримала сьогодні замовлення. Дивлячись на відео дівчат з фаленопсисами, фаленопсисами модерн, бо коли в мене були фаленопсиси багато років тому, то таких мутантів не було. І мене прям, понесло. Дах мій знесло, стільки краси, хочеться, хочеться і хочеться. А звісно, місця немає, але все рівно хочеться. І знаєте, для мене зараз цей вид орхідей як щось нове. В мене та фаленопсиси є, їх залишилось не дуже багато. Але таких у мене ще не було. І от я того року купувала восени, зацвів у мене один, не метеликом, а пелориком, триліпсом. О, показувала я відео. Встигла вже намінятися з дівчатами, купити в Україні, у мене ще там є. І в квітні буду пересилати орхідеї до України, а ті до мене приїдуть. І ось дивилася, що в нас є, і замовила. Не буду я зараз витрачати час на розпаковку посилки. Я вже зараз достану ці орхідеї і роздивимось разом зі мною, хто хоче, що ж я замовила. І хочу для себе зафіксувати, зафільмувати, які вони приїхали, щоб потім можна було порівнювати, як вони розвиваються, як вони далі в мене будуть адаптуватися і коли ж заквітнуть. Посилочка зовсім маленька, ось дивіться, моя рука. Зовсім маленька. Я замовляла 5 орхідей чи що. Ну, троє там були зовсім маленьких малюки. І посилочка дуже маленька. Я коли отримала, думаю, о, ну зараз подивимося, зараз я відкрию. Так як в нас зараз не дуже тепло, то ось покажу, як вони упаковані. Захищені. Ну, морозів немає, але ж порівняно з тим тижнем, то холодніше стало. Ох, зовсім маленькі такі. Зараз я їх витащу всі. Мама моя дорогенька. Оцей фаленопсис страшних грошей коштував. Зараз покажу. Дійсно, 5 таких маленьких клуночків, щось там по них написано, ну то щось вони там для себе відмічали. Бачила відео Альони з Франції, вона теж показувала орхідеї, які на виставці купила, і з цієї ж теплиці теж купила орхідеї. Теж фаленопсиси. Ну, тепер я їх розмотаю, дуже маленькі, ось як моя рука, у мене ручка маленька.
Маленькі орхідейки. А ось те, що приїхало. Зовсім маленькі. Ну, я купила три одинакових, бо поспілкувалася з Юлією, вона сказала, що там мутації 70%. Ну, думаю, щоб щось було з мутацією. Цей теж маленький, 1,7. А цей не пам'ятаю, і коштує він 43 євро. А воно ще менше, ніж оці. Дивіться. Це Phaleonopsis Cherrry Blossom. Він бігліп із защіпами, як метелик, я не знаю, як правильно він називається. Ну, як малеча, то гарненька. Бачите, вони корінчики ростуть. Дуже добре, що вони всі гарно висушені, бо я заказувала їх того тижня. Їх підсушили і вислали. О, це ж скільки його ростити до цвітіння. Хоча бачила, дівчата кажуть, один осінь купляють і вони так швиденько зацвітають. Ну, подивлюсь, як в мене. Як в мене це вийде чи не вийде. Я їх зараз тільки оприскаю всі фунгіцидом, знайду якусь посудину для них, якісь маленькі горщики, як кашпо поставити. Пересаджувати їх зараз трогати не буду. Хай поки що в мене адаптуються, я підставлю під лампи. А тепер фото оцього красунчика. На фото воно якось і не дуже виглядає, а в інтернеті знайшла відео. Такий файнючий, файнючий, і він може бути як рожевий, і як помаранчевий. Мені б хотілося більш помаранчевий листочок он знизу, такий як буряковий. Цікавий. Цікаві манюньки. Тепер оце. Оце я в когось з дівчат бачила. Вже чесно не пам'ятаю. Я дивлюся всіх. І я вчуся запам'ятати назви, але у мене ще не дуже виходить. Це отаке фото. І така маленька. Я її хотіла взяти більше, але мені не видавав на планшеті більше. А дивлюся, коли я вже заказала, там ще є. Тільки обмежена кількість, я не знаю. Хотіла їх теж 2-3 взяти. Ну, цього красунчика фото з сайту теж красиве. А в житті на відео я бачила так ще красивіше. Такий гарнюченький, гарнюченький, три листочки. Що тут з корінчиками?
Корінчики є. Так, буду <laughs> дивитися дівчат, як вони доглядають за ними. У кого результати гарні, у кого, як подивишся, палички. Та так все красиво, так все файно, естетично оформлено, ці квіти. А у мене така солянка з цих орхідей. А це три штуки, вони одинакові, казала я, да? Щоб хоч щось зацвіло мутантам. Ну, я так, як воно кажуть, їм внушаю, щоб вони зацвіли всі мутантами, всі метеликами. Зразу, коли натикаєшся на фото цієї орхідеї, ось вона, то вона якась і не дуже. А коли роздивляєшся інші фото, які тут же на сайті є, то такі гарненький-гарненький, рожевого кольору, ніжний. Я, на жаль, відео не знайшла, як він квітне. В кого є, дайте посилання, я обов'язково подивлюсь, мені цікаво. Всі рослинки гарненькі, у всіх он по три листики. Так, он листочок трішки пошкоджений, ну то, мабуть, таке. З корінчиками. Вони, бачите, як підсушені і просто вставлені. В горщики такі, що он і не закріплені. Десь корінчики є. Зараз буду підпивати. Ага, ось листочок якийсь білуватий. Ну, отак завжди. Коли купляєш декілька одинакових рослин, то обов'язково положать якусь некондишн. От дві гарних, а цей. Типа, а якби ж я не тільки собі брала, а ще комусь, от як їх тоді ділити? От. Зараз покажу, яким фунгіцидом я оброблю їх. Оцим фунгіцидом я вже багато раз показувала. Він мені дуже подобається чим, що він для рослин не фітотоксичний, діє на багато різних штамів грибів, і мучнистої роси, і якраз оцей від гнілі на ризомі. І він ще має якісь додаткові речовини, які стимулюють рослини до росту, щоб вони не хворіли, гарно росли. Я не пам'ятаю, які я в Україні купляла, хоч він теж не український, теж гарний. Ну, десь на кшталт того. Забула я назву. І ось, бачите, і він безпечний для пчілок.
І я якраз сьогодні планувала цим фунгіцидом побризкати свої дерева, бо на деяких таке після зими понакладувалось на гілочках. І я побризкаю і їх якраз. Побризкаю, трішки змочу субстрат цим фунгіцидом можна і поливати, і оприскувати. Найду їм якусь посудинку. Так. А вони в тургорі. Хоч і підсушені, це прям таке гарненьке, гарненьке. З отаким номером. Може, в них уже і назва є, я не знаю. Ну і це ось Cherrry blossom. Я ще заказала в Регіни, до Оксанки поїде. Вона мені ще кидає фото і каже, подивись, яка краса. Кажу, ні, Оксана, ні, це ж мені треба. Я купляю маленькі в Україні, щоб вони до мене приїхали гарно, бо коли рослини великі купувати, там на таможні, на кордоні можуть бути не айс. І добре, якщо повернуть, а можуть і викинути. Як з моїм один дендробіумом, їхав він з України аж 2 рази. Дуже красива орхідея, класний такий метелик. Я кажу, ні-ні-ні-ні-ні. Мені треба ще попродавати багато орхідей, треба ж місце, треба ж про це думати. Ну, зараз вже починається тепло, хтось піде на вулицю і місто буде. А тоді, коли їх заносити знову, то місця може і не бути. От, ну і роздивлялася я роздивлялася, взяла і купила. То поїде до Оксанки, я не знаю, коли, сьогодні, завтра чи післязавтра. Купила я його якраз у вихідні. І вона тоді каже, а я тобі казала, <laughs> бачиш? Я тобі казала. Кажу, бачиш, ніколи не кажи ні. Так, дівчата, в кого є такі фаленопсиси, як вони квітнуть, кидайте мені посилання, з задоволенням подивлюся. Хоч в Інстаграмі, хоч у Фейсбуці, хоч на Ютубі. Вони такі малюсінькі, що не так і просто було знайти посуд для них. Високоватий, я оце думаю, може їх пообрізати, ці стаканчики, чи поки так залишити. А потім пізніше я, мабуть, в них їх і пересаджу. Це я в цьому магазині чи теплиця, не знаю, брала вперше. Ну, задоволена. Ну ось, мої дитинчата вже оброблені фунгіцидом. Я їх гарно побризгала листочки з усіх сторін і побризкала і в субстрат, і корінчики так <laughs> завзято почали пити той фунгіцид. Не хочу їх в руки брати, вони вже оброблені, хай підсихають всі.
І ця малеча. Ага, в неї теж три листочка. Я зовсім не побачила, там маленький один. І він був обрізаний, бачите? При огляді я його не побачила, що він був обрізаний. І тепер дивлюся на оцих малеч і дивлюся, як дівчата купують таких малеч, а потім показують розгалужені квітконоси, як квітнуть. Це коштує дійсно дорого. Виростити їх і довести до такого квіткування. А я таку одну орхідейку купила. Коли приїде, покажу. Це стільки праці, стільки уваги, часу приділяти їм, щоб їх виростити, а тоді ще й так зацвісти пишно, то це дійсно коштує, багато коштує. А на цьому все. Слава Україні, смерть рашистським окупантам, всім колаборантам, до побачення.